Добрий день. Всім доброго дня. Ви на каналі DokTools. Заказав, замовив собі імпакт з Америки дванадцятивольтовий. Зарядка на сто десять вольт. Будемо її переробляти. Ось її характеристики. сто двадцять вольт, шістдесят герц, сімсот п'ятдесят міліампер. три амперна, дванадцять вольт видає. Так що будемо її переробляти. Спочатку зробимо деякі заміри. От у мене є такий трансформатор, він видає сто десять вольт. Трансформатора, от дивіться, видає сто шістнадцять вольт трансформатор. Зараз ми підключаємо через тестер. Подивимося, скільки він їсть при зарядці акумулятора дванадцять вольт. І потім будемо перероблювати. Так, підключив. Вставляємо А К Б. Пішов заряд. Зараз дивимося, скільки буде споживати. сорок чотири вата, сорок три, сорок чотири вата йде заряд акумулятора. Е, якщо перевести, то це десь, в принципі, він зараз в даний час бере два з чим-то ампера. Десь так. До трьох ампер. Ну, два, два. Так, розібрав. Дивіться, нам потрібно замінити оцей варістор. Він на нашу напругу не розчитаний. Також потрібно замінити оцей термістор. Так, після діодного моста тут потрібно перерізати оцю середню доріжку. І, в принципі, з переробок все. Так що давайте почнемо. Почнемо. Так. Так, випаяв такий термістор. Давайте на світло. От такий термістор десять Н двісті сімдесят один К. Так, і то есть то варістор, пробачте. Так, а це у нас термістор.
Щас. Так, ось ось термістор, я його очистив, ось якщо дані його. По запчастинам, які я буду ставити. Скоріш так, я куп... придбав отакий варістор. М-м, погано видно. Так, так, погано видно. Давайте на цьому. От, скоріш всього, що я буду цей більший ставити, він на триста вісімдесят один вольта. Він мощніший. Я думаю, буде краще для сплесків по напрузі витримувати. Це ми міняємо оцей варістор на отакий я буду міняти. Маркировка ес чотирнадцять ка триста вісімдесят п'ять. Так, і тепер по термістору. Термістор от такий. До цього стояв на два і п'ять Ома. Наче два і п'ять. Зараз гляну по маркировці, не пам'ятаю. І буду ставити п'ятиомні термістори. Так що давайте будемо. Поміняю, включуся. От такі термістори.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем, де ми пробудем всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова.
Ну, цю доріжку треба перерізати, щоб убрати одне плечо, яка йде на оцю ємкость. Давайте.
Ой, ой-ой-ой.
Ой, ой-ой-ой. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Переглядаю фото в галереї, і так не просто перший день без неї. На вулиці sunshine, в моїй кімнаті rain. В'яну під Лану Дел Рей. Співаю, стиснувши зуби, палаю, як вулкан Везувій. Дивлюсь наші favorite movies, клянусь, я тебе не забуду.
Never forget, never forget.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться.
Ой, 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 це щось більше, ніж таксист таксує для душі. Обіймай сильніше, а хочеш за душі. Ти такого в мережі ніколи не зловити. Тільки побачив поруч, уявив, що вже роздіті, і на губах сліди від тебе не відмити. Як руки від шовковиці такої соковитої, від тебе я п'янію і без оковитої. Ми ніби капризони трубочкою пробиті. І не звабить мене бруньками юна береза, від цього не врятують Марія і Тереза. Як рік Декарт уже не бігаю по лезу. Бути без тебе найсуворіша аскеза.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця, не заспокоїться, серце не заспокоїться.
Так, в принципі, по переробці все. Тут дорожку перерізав, закрив масочкою. Те, тут теж контакти закрив маскою. Ну, ще, скоріш всього, що пролакую це місце. Так, що ще? На варістор потрібно термоусадочку вдіти, щоб якщо він зірветься, щоб не розкидувало по всій платі. В принципі, так все. Оці ємності міняти не потрібно. Хоча вони на двісті вольт, але вони стоять послідовно.
друг за другом, так що в сумарності буде чотириста вольт, і їх міняти не потрібно. Це мікросхемка, на якій все зав'язано. Єдине, що ще можна зробити, поставити кулер. дванадцятивольтовий кулер, щоб доп-, щоб охолоджувалась доповнительно ця пластина, також ця пластина. М, як ви думаєте, потрібно ставити кулер, не потрібно, але можна його спокійно сюди поставити. Також тут, е, я герметиком термостійким ще замажу. Після того, як поставлю сюди, м, ус-, термоусадочку. Наявності такого розміру немає, тому з-, завтра вийду на ринок, куплю. Ще планую замінити вилку на наш варіант. Теж покажу, коли поміняю, з-, засніму відео. Сам шнурок не потрібно міняти, ну можна, якщо знайду якісний шнурок, можливо, і поміняю в зборі. Ну, скоріш всього, що заміню тільки вилочку, гарненько тільки куплю. І все. Бо сам шнурок непоганий тут стоїть, його міняти не потрібно. Ну, якось так, щас збираємо і провіряємо, як вона запускається. Будемо бабах робити. Ну що, хлопці, істина, так? Ну, давайте. Е, переробок багато по цьому, по цьому варіанту, тому навіть не буду підключати лампу. Я би підключив, але її зараз наявності немає. Тому буду пробувати на бум. Так, не зірвалось, уже добре. Все. Ой, чуть телефон не впав, пробачте. Так, давайте я так вам поставлю, щоб було зручніше видно. Во, е, міряю на ємностях. Скільки там показує? триста двадцять чотири вольта, тобто все ок, все в нас вийшло. Ми молодці, застили, залишилось зробити тільки вилочку і поставити на варістор термоусадку, щоб не, не зривалося при великій напрузі. Ну і, в принципі, оце місце ще пролакувати. Дополнительно пролакувати це. Ну, це моя переробочка. Все, зарядка тепер двісті двадцять вольт. Зараз поставимо ще акумулятор. Зараз я зберу її, поставлю акумулятор. Ну як зберу? Почти зберу, не буду скручувати.
А все інше я вам засніму завтра відосик, як я зробив шнурочок, як поставив на варістор. Якщо знайду лак, то й покажу, як я залакував. Всім гарного вечора. Хлопці, ще невелике включення. Е, зібрав. Так, підключаємо тестер. Ось тестер. Так, дивимося, зараз нулі должны по... Так, все, нічого вона не потребляє. Це добре. Тепер беремо акумчик. Він розряджений. Все, пішла зарядочка. Так, сорок три, сорок три, сорок чотири вата, сорок три вата. Заряд іде. Так що переробка пройшла успішно. Всім гарного вечора, ставимо лайк. А потім я ще покажу, як я зробив вилку і все остальне. Ну і по самому, самому імпактику буде відеоогляд. Все, ставимо лайк. Па-па.